Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Фіналізуємо нашу підготовку до саміту Україна-ЄС, який запланований на цей тиждень. Загалом тиждень має бути повною мірою цього слова євроінтеграційним. Ми очікуємо новин для України. Очікуємо рішень наших партнерів в Євросоюзі, які будуть відповідати досягнутому рівню взаємодії між нашими інституціями та ЄС і нашому прогресу. Прогресу, який, очевидно, є навіть попри повномасштабну війну. Сьогодні провів тривалу нараду з міжнародним блоком уряду і Офісу. Готуємо українські пропозиції для переговорів з представниками ЄС. І дуже важливо, готуємо нові реформи в Україні. Реформи, які в багатьох аспектах змінять соціально-правову та політичну реальність, зроблять їх людяніше, прозоріше, ефективніше. Але ці деталі згодом з результатами відповідних зустрічей. Провів сьогодні, як і фактично щодня, кілька нарад з військовими, з керівництвом розвідки. Детально опрацьовуємо ситуацію на всіх основних оперативних напрямках та в перспективі, те, до чого готується окупант, і те, чим ми вже відповідаємо на таку підготовку Росії до спроби реваншу. Наші сили оборони та безпеки, державна влада України, наші партнери, ми всі разом спрямовуємо наші зусилля так, щоб Росії не лише не вдалося відігратись на полі бою, а щоб окупант втратив у своїх спробах реваншу останню надію на агресію. Програш Росії зробить безальтернативним надійний і тривалий мир. Я дякую всім нашим партнерам, які підтримують цю позицію України. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Поінформував його про ситуацію на полі бою, про постійні штурми на Донеччині, про ситуацію на півдні та наявні загрози. Обговорили, чим можна доповнити нашу оборонну взаємодію. Окремо торкнулися питання санкцій та міжнародної ізоляції Росії. Зокрема, я дякую Джастіну за розуміння нашого заклику до міжнародних олімпійських структур щодо неприпустимості будь-яких поступок державі-терористу. Олімпійський рух та міжнародний спорт загалом мають бути захищені від доволі звичних намагань Росії політизувати спорт. Ми це бачили неодноразово у різний час. І зараз же російська політизація спорту неминуче означатиме виправдання терору. Цього не можна допустити. І лише разом вільний світ може захистити спорт від тих спортивних бюрократів, які чомусь готові заплющити очі на реальність.
Говорив сьогодні також з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кроо. Подякував за потужний оборонний пакет, який був затверджений нещодавно. Обговорили нашу співпрацю на міжнародних майданчиках, зокрема в ООН. Обговорили санкції проти Росії і черговий санкційний пакет. Також говорили і про взаємодію у захисті спорту та олімпійського руху від пропаганди терору. І ще одне. Зараз певне кадрове затишшя, але це не означає, що всі необхідні кроки вже зроблені. Будуть рішення. Тим у системі, хто не відповідає принциповим вимогам держави і суспільства, не варто засиджуватись у кріслах. Я дякую кожному і кожній, хто захищає державу. Я дякую всім, хто воює за Україну. Я дякую за кожну збережену українську позицію на фронті і дякую за кожну знищену позицію ворога. Слава Україні!